Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду маринувати огірочки, ну і покажу вам. Ось тут я вже підготувала огірки, пообрізала о, кінчики. Це для того, щоб швиденько промаринувалися, промалосолились. Так, беру відеречко, а ви беріть ту тару, в якій ви будете малосолити огірочки. Значить так, на дно відра закладаю листя хрону. Зелень виклад... кожен кладіть за своїм смаком. Хто що полюбляє, що кому подобається, те і закладайте. Я кожен раз мариную і по-різному. То те додаю, то те додаю. Кожен раз не, не однаково. <clears throat> Ну, сьогодні саме так. Значить, додала листя хрону, декілька листків смородини, кріп. Так. І можу ось додати, підготувала декілька листочків з вишні. Так. І тепер сюди починаю закладати огірочки. Так, огірочки я склала, підготувала. Зверху знову прикладаю зеленню. Кропчик, листок хрону, листок смородини. Я ж кажу, це вже по бажанню. Так, готово. Тепер зверху закладаю одну столову ложку гірчиці, порошку гірчичного. Так. Приблизно десь одну чайну ложку меленого перцю чорного, декілька штук цього листя лаврового і додаю десь столову ложку часник, давлений через прес чи на терточку, як вам зручно. Додаю. А далі беру сіль, неповну стограмову чарочку. Тут я відміряла її ложкою три столових ложки солі. Значить, звичайна холодна вода. Сіль додаю у воду, щоб розчинити трішки. Ось так трішечки розчиняю і заливаю в огірки і доливаю до повного відеречка простою звичайною холодною водою.
Все легко, просто, але дуже смачно виходить. Завжди так готую огірки за, саме за таким рецептом. І всім дуже подобається. Так, заливаю холодною водою до самого верху, щоб покрило огірочки. Так, ось так налила воду, ось вона зверху покрила огірочки, все. Закриваю кришкою. Так, прикрила. І тепер декілька разів його ось так погойдати, це відеречко донизу, догори, щоб все перемішалося там. Е, і відправити в холодильник. Я думаю, завтра можна буде пробувати. Ну, а найкраще, звичайно, днів два-три, тоді вони вже дуже-дуже смачні виходять. Отож, обов'язково спробуйте і ви такі смачні мариновані, ой, малосольні огірочки. Саме малосольні. Ось так. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається, ну і смакуйте на здоров'я.